Чи не помічали ви, що на багатьох YouTube-каналах блогери використовують обкладинку до відео з відкритим ротом? Багато блогерів використовують у своїх відео обличчя з відкритим ротом та випуклими очами, щоб привернути увагу глядачів. Цей тренд називається клікбейт або приманка для кліків. Клікбейт – це термін, який описує контент, який має на меті привернути увагу користувачів інтернету за допомогою провокаційних, сенсаційних або шокуючих заголовків або зображень. Зазвичай такий контент не відповідає реальному змісту і може бути недостовірним, неправдивим або несподіваним. Клікбейт може мати різні цілі, наприклад, отримати доход від онлайн-реклами, популяризувати свою репутацію або просто розважити свою аудиторію. Однак клікбейт також може мати негативний вплив на довгостроковий успіх каналу блогера, оскільки він може втратити довіру своїх підписників. Особисто для мене такі обкладинки викликають зворотній ефект. Я прошу YouTube більше не рекомендувати мені такий канал, оскільки розумію, що це прийом, до якого звертаються власники каналів. Простими словами, це замануха. Автори каналів готові на все, аби ви клікнули та перейшли на їх відео. Варто зазначити, що клікбейт – це не тільки зображення з виразними обличчями, а й кричущі заголовки та підписи. А яку думку ви маєте стосовно цього тренду? Напишіть про це у коментарях до відео. Вже дуже скоро на каналі з'явиться багато чудового телевізійного раритетного контенту. Також прошу вас підписатись на канал та поставити лайк.